Зі старими гаслами, але з новою силою опозиція відзначає річницю інавгурації президента. За маршрутом зупиняються біля головних адмінбудівель країни. По дорозі хто сипле вимогами,
Ми прийшли з такими вимогами, аби освободити Юлію Володимирівну і Луценка, а Януковича на нари, щоб він забрав все те, що взяв в держави. В мене, в неї, в нас всіх. І от ми хочемо правди. Ми живемо в вільній Україні. І ми прийшли за правду.
а хто декламує вірші.
Тебе, Яник, не спасуть ні паркан, ні друзі за те, що ти тягнеш Україну жити в митному союзі. Зраду народ не простить, кайдани вам одіне, все вкрадене подіне, поверне, відніме. Слава Україні!
Та головна мистецька подія на Майдані. За сценарієм президента, який ув'язнив колишнього прем'єра, до Є С не пускають.
Хрен пускай себе летят.
А до справжнього Є С у ці ж хвилини відправляють щойно ухвалену резолюцію. Мітингувальники просять запровадити санкції проти українських урядовців, представників судової влади та правоохоронців, які брали участь у процесах над політв'язнями та переслідуваннях опозиції.
Опустили руки. Проти? Утрималися?
Звернення до країн Європи, до Жозе Мануеля Барозу про те, що сьогодні мусить бути надана чітка оцінка тому, що в Україні є політичні репресії. І резолюція звертає увагу країн Європи на те, що сьогодні просто необхідно вжити заходів проти тих суддів, прокурорів, міліціонерів, які приймали участь в замовних судових процесах.
Після мітингу кияни розходитися не поспішають. Хто спілкується з однодумцями, а хто криється по закутках.
А розкажіть, будь ласка, що то за гроші?
Зарплату я получила, зарплату.
І роздаєте людям, да?
Да, это моя зарплата, это я людям. Я, я девушка, я этот сам. Мы нанимаем людей, поняли? Людей на работу.
А, у- а...
Так, все, ребята, пошли.
Е, розкажіть.
Завтра на стройку придете, поняли?
Наталя Новосядла, Інна Неродик, Андрій Верстюк та Денис Ковальов. П'ятий канал.